Сідайте, брати і сестри, і хай Господь благословить всіх нас. Хочу таке коротеньке свідчення розказати, де мав можливість чути з уст брата, який розповідав про те, коли в їхню сім'ю прийшла така звістка, синові постійно боліла голова, і лікарі не знали, що відбувається, направили на Ем Ер Те, думали, що там є пухлина. І каже, звичайно, я переживав, а в той час був за кордоном. Жінка була вдома сама. <clears throat> І каже, я молився, я плакав, кричав до Господа, щоб Господь допоміг, благословив, змилувався. І каже, в той, в цей час, коли в мене були такі переживання, чоловік, в якого ми працювали, підходить до мене і розказує мені про свою проблему і про свою біду. Каже, вчора моя дружина народила дитя. І каже, зразу з родзалу забрали це дитя в реанімацію. І кажуть, що воно жити, напевно, не буде. І він каже, ви вірите в живого Бога, ви мені не раз розказували про живого Бога. Помоліться, я вірю, що Бог вас почує. І каже цей брат, коли я молився за його потребу, я згадував і за свою потребу, і я собі думав, кажу, Господи, дай мені за нього і за його потребу молитись так, як за себе. В мене є потреба, в мене є нужда, я переживаю, я не знаю, я навіть не на місці. Але, Боже, почуй цю молитву. Каже, ми так коротенько з братами помолились там, на цьому будівництві, де вони працювали. І каже, Бог почув, і Бог зцілив це дитя. Слава Господу! І він каже, я радів, але разом з тим і переживав, тому що в моєму домі була проблема. І коли поїхали на обстеження, каже, заключення лікарі дали, не знаю, чому, як і що, але ваша дитина повністю здорова. Такий є наш Господь, добрий, люблячий, який не шкодує благословінь для нас, тому що Він, каже Слово Господнє, є Бог людинолюбивий. Допоміг би нам Господь триматись вірно доріг Господніх, чинити волю Його, щоб наше життя, воно завжди віддзеркалювало <clears throat> Боже Слово, живе в нашому житті. Я читаю Боже Слово, послання апостола Павла до Тимофія, друге послання, другий розділ, двадцять другий віршик. Послання апостола Павла до Тимофія, друге послання, другий розділ, із двадцять другого вірша каже до свого співробітника, молодого Тимофія, Павло такі слова: «Стережися молодечих пожадливостей, Тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господнє, Господа кличе від чистого серця. І тема моєї проповіді буде сьогодні триматися Господа від щирого серця. Апостол Павло дає настанови своєму співробітникові, юному Тимофієві, який ще небагато, небагато має досвіду, небагато в своєму духовному житті має ось за плечами своїми пройдених цих шляхів, і він йому щось радить, радить йому, дає поради, як товариш, як друг, як Божий служитель, можна сказати, як батько. Він каже, стережися молодечих пожадливостей, а потім каже, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого чи щирого серця. І я хотів би, любі брати і сестри, щоб ми покроково по цих моментах, які апостол Павло в цьому вірші говорить до Тимофія, щоб ми пройшлися і побачили, що варто триматися правди, віри, любові і миру. І якщо це в нашому житті буде, то нам набагато легше буде слідувати за Господом, нам набагато легше буде служити Господеві щирим і чистим серцем. Чому це є важливо, любі брати і сестри? Ви знаєте, люди сьогодні в цьому земному житті, вони стараються тримати речей, триматись речей матеріальних, речей видимих, речей, на які вони покладають свою надію. Хтось тримається за якісь знайомства, тому що думають, що коли прийде час скрути і якогось в житті для них моменту складного, їм допоможе це. І вони тримаються всіма своїми силами за своїх друзів, знайомих, за людей, які займають положення в цьому світі. Хтось тримається за своє знання, за свій досвід. Хтось тримається за багатство, яке є в цьому світі, тому що розуміє, що це йому колись допоможе, і на це покладає свою надію. І впирається на це. Але, любі брати і сестри, ми, як християни, як народ Божий, діти Божі, ми маємо триматися того, що забезпечить нам наше духовне життя з Ісусом Христом благословенне, що допоможе нам служити Богові, йти цією дорогою земною і долати ці труднощі і переживання, які часто зустрічаються нам. І тому апостол Павло каже до Тимофія: тримайся, тримайся. Любі брати і сестри, і це слово, воно спонукує до якоїсь дії, воно спонукує до того, щоб докладати зусилля, докладати старання, тому що, ви знаєте, часто триматися буває нелегко, часто триматися буває непросто, особливо в моменти, коли відбуваються навколо якісь особливі такі переживання, чи люди бувають в різних ситуаціях життєвих, де тебе життя кидає, немов би на цьому кораблі в морі. І коли хтось бачив шторм на морі, ви бачите, як ця посудина кидається цими хвилями, і як потрібно триматися тому, хто на цьому кораблі, щоб не опинитися у цьому бурхливому морі. Потрібне зусилля, потрібне старання, потрібно міцно вхопитися, триматися, щоб ось ця буря, вона не вибила тебе, вона не викинула тебе, не захопила, не поглинула. Потрібно докласти зусилля, щоб триматися. І ось перше, про що я хочу сказати, що апостол Павло пише до Тимофія, він каже: тримайся правди. Любі брати і сестри, як це є важливо, особливо в цей час, в який ми живемо, триматися правди. Слово Господнє говорить, каже Ісус Христос в Євангелії від Івана, я не буду зачитувати, я виписав собі в восьмому розділі тридцять другим віршем, каже до людей, які слухали його, до учнів. Він каже: ви пізнаєте правду, а правда вас зробить вільними. Як це є, любі брати і сестри, сильно, як це є правильно, коли людина, вона пізнає правду, правду Божу, в якій є сила зробити людину вільною, вільною від гріха, вільною від будь-якої залежності, вільною навіть від себе самого, тому що Слово Господнє говорить про боротьбу, яку ми маємо. І ця боротьба, вона ззовні є від ворога нашої душі, а також є всередині, коли ми боремось самі з собою, своїми бажаннями, своїми хотіннями, коли ми боремось своїми якимись такими, які просинаються часто в нас незрозумілими забаганками. Це природа ця людська, гріховна, вона дає ще про себе чути.
І показує нам Господь, що ще потрібно над собою працювати, докладати зусилля, щоб ми маліли, а Ісус Христос в серці нашому возростав. І каже Слово Господнє, апостол Павло каже, тримайся правди. Як це є добре, любі брати і сестри, коли людина пізнала правду, коли вона відкриває Боже Слово, тому що Слово Господнє говорить, що це Слово, воно є правда. Відкриває Боже Слово, а воно говорить про його життя. Воно відкриває таємниці серця. Воно навіть те, що заховане і таємне, відкриває, немов би оголює, обнажає, показує. Для чого? Для того, щоб людина щось виправила, щось привела в порядок, десь перед Богом покаялася, десь вибачилася перед своїми ближніми, рідними, можливо, когось скривдив, чи не так комусь сказав, повівся з кимось. І ось ця правда Божа, якої, каже апостол Павло, триматися, вона відкривається людям. І часто ця правда Божа, вона відкривається в Євангелії. Каже апостол Павло, я не соромлюсь Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. І як є добре, любі брати і сестри, коли ми вникаємо в це Боже Слово, коли ми досліджуємо Його, коли ми любимо Його, коли ми, коли ми живемо згідно з Христовою Євангелією, таким чином нам відкривається правда Божа, істина Божа, Божі інструкції для нашого життя. І каже апостол Павло до Тимофія, тримайся правди, тримайся правди. Сьогодні так багато неправди, так багато того, що подібно до правди, подібно до істини, але це буває часто фальшивка. Правда істина є Господь, Його Слово, якого сьогодні ми маємо триматися. Не різних передань, не якихось традицій, чи того, хто щось сказав, чи, можливо, навіть якийсь досвід набув в житті, але триматись правди Божої, триматись Слова Божого, так, як воно є, істинне, невикривлене, чисте і святе. І каже апостол Павло до Тимофія, тримайся правди. Друге, що він каже, тримайся віри. Тримайся віри. Апостол Павло в посланні до римлян, він говорить, що праведний, він житиме вірою. І ми, читаючи Боже Слово в посланні до, <coughs> до євреїв, ми про віру Знаємо, що віра – це є підстава сподіваного і доказ того, чого ми не бачимо. І ви знаєте, любі брати і сестри, як важливо для християнина сьогодні в цей час, в час, який ми живемо, коли в нашій країні війна, і навколо цей страх, і навіть паніка часом охоплює людей, як важливо стояти у вірі, як важливо триматися віри, щоби ти розумів, що ти довіряєш Богові, що ти є в Його руці, а Він є той, який сильний захистити, зберегти, провести. І ви знаєте, протягом цих двох років, які минають під час цієї війни, я думаю, багато з нас ми чули багато-багато свідчень людей, які говорили, наскільки потужно діяв Господь в серці тих людей, які мали віру в живого Бога, де були моменти близькі до смерті, де були моменти, де люди, можна сказати, вже на грані, на грані загибелі. Але Господь рятував дивним чином, ставив свою охорону, тому що в серці людському була віра. І ви знаєте, любі брати і сестри, Господь хоче це бачити в наших серцях. Колись жінка, яка ззаді підійшла і доторкнулась до Ісуса Христа, навіть до краю Його одежі, вона сказала в серці своїм, коли я доторкнуся, тому що недугу мала, проблему мала. І вона видужала. Ісус сказав їй, що, жінко, велика віра твоя. Любі брати і сестри, як сьогодні потрібна нам ця віра, як сьогодні потрібно нам стояти у вірі, як сьогодні потрібно нам цей щит віри, про який каже апостол Павло у посланні до Єфесян, про повну Божу зброю, як потрібно сьогодні його тримати в своїх руках, тому що ворог, він ні на одну хвилю не спить і не дрімає, він завжди пильнує, щоб ось цими стрілами невір'я, сумніву, неправди поразити нас, щоб ми не стояли у вірі, щоб ми перестали довіряти Богові, щоб ми перестали надіятись на Нього, але більше десь уповали на свою силу, на інші якісь речі, каже Слово Господнє, щоб ми трималися віри. Любі брати і сестри, тримаймося віри. Тримаймося віри. Колись учні говорили до Ісуса Христа: Господи, додай нам віри. Додай нам віри, якщо ми сьогодні бачимо, що нам бракує цієї віри, Він є живий Бог, і Він може додати віри. Там, де вона слабенька, маленька, де, можливо, вона вже слабіє чи маліє, є Господь, І учні просили його: додай нам віри. Любі брати і сестри, як потрібно сьогодні триматися у вірі, стояти у вірі, стояти твердо, щоб ця основа була під нашими ногами. І є Господь, який допоможе нам в цьому, який дасть нам віри, додасть нам віри, якщо ми будемо просити в Нього, якщо ми будемо йти до Нього. Він є добрий Бог, каже Слово Господнє. Наступне, про що каже апостол Павло до Тимофія, каже триматися правди, віри, а потім каже триматися любові. Триматися любові. Любі брати і сестри, казав Ісус Христос, що будуть пізнавати вас, що ви є учні мої, якраз за цією ознакою. Не через те, що ми будемо щось говорити, як ми будемо це говорити, але каже, як будете мати любов між собою, по цьому будуть пізнавати вас люди, що ви є учні мої. І ця особлива відзнака є в всіх, всіх серцях народу Божого, дітей Божих, тому що Слово Господнє каже, що любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим, даним нам. І як є добре, любі брати і сестри, коли в нашому серці панує ця Божа любов. Як є добре, коли ми тримаємося любові, коли ми в цій любові практикуємося, тому що це набагато, набагато облегшує нашу, наше служіння, нашу боротьбу. Я навіть зачитаю послання до Коринтян, цей гімн про любов. Чому так важливо, любі брати і сестри, мати любов, триматися любові? Чому так важливо, каже апостол Павло в посланні до Коринтян, тринадцятий розділ першого послання. Любов довготерпить, це тринадцятий розділ, четвертий вірш першого послання до Коринтян. Любов довготерпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить і вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Бог є любов. Любі брати і сестри, як бракує часто людині в боротьбі цієї сили, щоб Ось про те, про що говорить апостол Павло, чого не робить любов. Як часто бракує сили цього не робити, як часто бракує сили ось в цій боротьбі, щоби здолати в собі якісь ті бажання, якісь почуття, якісь хотіння. І каже апостол Павло, що любов, любов вона це не робить. Любов, вона має силу це долати. І як важливо, любі брати і сестри, стояти в любові, триматися любові. Апостол Павло, коли писав в цьому посланні до Тимофія, я думаю, що він хотів сказати такі поради, які би були най, найдієвіші, найкращі. Ви знаєте, коли часто людина приходить до лікаря, і він виписує їй рецепт, і люди запитують часто, а чи це допоможе? Лікар каже, якщо не поможе, я випишу інший. І потім приходить іншого разу, каже, я ще випишу рецепт. Але як є добре, любі брати і сестри, коли найкраще, найдієвіше, найпотрібніше, що найкраще діє, коли людина приймає до свого серця, і це приносить користь для неї. Тому апостол Павло радить Тимофієві, говорить ці поради: тримайся правди, віри, любові, тримайся цього, стій в цьому, докладай зусилля, щоб це в твоєму житті було. Тоді ти будеш Господа кликати від чистого, щирого серця. І останнє, про що говорить апостол Павло, про що, чого треба триматися, він каже, тримайся миру, тримайся миру. Як сьогодні цього миру бракує? Бракує нашій країні, бракує часто нашим серцям. Коли під дією цих обставин, під дією наших особистих якихось переживань ми тратимо мир, ми хвилюємось, ми переживаємо, ми не знаємо, як буде, що буде, забуваючи, що є мир Божий, який є вищий від усякого розуму. І ви знаєте, людина, котра наповнена миром Божим, вона здатна довіряти навіть тоді, коли дуже темно і дуже страшно. Вона здатна довіряти Богові навіть тоді, коли вона не розуміє і не знає, що буде завтра. Вона розуміє, що вона є в Божій руці, а Господь, Він є добрий. І коли мир Божий панує в серцях народу Божого, любі брати і сестри, то це навіть складно пояснити, це навіть складно людині якось довести, тому що це, як каже апостол Павло, воно є вище від усякого розуму.
Коли ти дивишся, що обставини ще не змінилися, ще не прийшло облегшення, а в тебе в серці вже є мир, а ти розумієш, що Господь вже взявся за цю проблему твою, за твоє переживання, що Господу не байдуже, що йому не все рівно, мир Божий наповняє серце. І каже Слово Господнє, нехай мир Божий панує у ваших серцях. Любі брати і сестри, тримаймося цього, щоб мир Божий панував в наших серцях, щоб мир Божий панував в нашому розумі, щоб все наше єство було наповнене миром Божим. Каже Ісус Христос, Його світ дати не може, цього миру, якого я вам даю. Свій мир, свій мир даю вам. Цей Божий мир не подібен на людський мир. Ви знаєте, люди підписують різні договори, люди клянуться, люди підписуються, колись навіть кров'ю підписувалися, а потім порушували ці домовленості. І були війни, і зараз ми бачимо війна, немає миру. Але каже Ісус Христос, той мир, який я даю, світ дати не може. І тому, любі брати і сестри, тримаймося, тримаймося правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від щирого серця. І зараз ми будемо знову молитися. Ми йдемо до Господа. Він знає потреби наші. Він знає, в чому ми нуждаємось. Він знає, що нам бракує, Він це все знає. Але Він хоче, щоб ми йому ще сказали, щоб ми побачили свою потребу в ньому, щоб ми його попросили прийти в наше життя, десь полагодити те, що там зіпсувалося, зламалося, де прийшло в якийсь такий стан, знаєте, близький до втраченого вже, можливо. Він є той, який може направити. Колись в домі гончаря до пророка Господь говорив, каже, коли зіпсувалася посудина в руках гончаря, і гончар знову зробив посудину, каже Господь, чи не міг би так само зробити я з вами, о доме Ізраїлів? Для Господа ніколи не є запізно, для Нього ніколи не є заважко, Він ніколи не запізнюється. Кличмо до Нього, і Він прийде в наше життя. Амінь. Будемо молитися.